Про це поговоримо із Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Давайте одразу до теми. Ця бавовна. Ну, по-перше, я так розумію, що ще не було прямого підтвердження від С Б У, а можливо і не буде. Ми вас трішки зараз втрачаємо, пане Тарасе.
Да, да, да.
Ось, чи може свідчити взагалі оця бавовна в Росії про те, що ми напрацювали ефективну стратегію влучання у їхні об'єкти?
Е, ну, дивіться, ми вже звикли до дійсності до таких приємних новин, що ранок починається не тільки з кави, а з повідомлень, скільки там прилетіло в Курській області, скільки прилетіло в Криму, скільки, от я бачу теж повідомлення, наприклад, британської розвідки, які повідомляють про те, що ну, винахідливість українського війська, України, ну, С Б У в даному випадку теж, воно дає можливість торпедувати Кримський міст, і росіяни з цим нічого не можуть зробити. Це показує, що коли є система, коли поставлене завдання, тоді і починаються великі неприємності у ворога. Ну, нагадаю, до речі, у нас досить непомітний успіх українського війська, то трохи так, знаєте, повз уваги пройшов, що от запрацював зерновий коридор. А чому він запрацював? Тому що були створені вже на виробничих потужностях, які замовила в тому числі Служба безпеки України, надводні дрони, які фактично зробили дуже неприємне життя Чорноморському флоту Російської Федерації. І е, вони тепер змушені вже навіть Новоросійськ тікати. От нещодавно минуло, навіть на цьому тижні була інформація, що корабель з крилатими ракетами «Калібр» Державин, щось з ним трапилось вже біля Севастополя і так далі. Тому, як, ну, судячи з того, що ми бачимо і по Курську, і по інших, тобто вже напрацьована практика ударів по військовій інфраструктурі, яка знаходиться вже, ну, в прикордонних областях Російської Федерації, що в дійсності руйнує в першу чергу їм логістику, руйнує їм можливості швидко використовувати авіацію, в тому числі, руйнує їхню логістику, що не може не відбитися на фронті загалом.
Тобто ми впевнено можемо сказати, що Росія була не готова до таких наших успіхів, так?
Ну, звичайно, тому що ж вони сподівалися за два-три дня все зробити, так, а да, давно, але вони все рівно, ні, вони ж не очікували, що і по прикордонних територіях буде, будуть удари.
Ну це вже давно було.
Вони ж думали, що нічого не буде. А тут правильно зроблено, що Чим частіше це буде, ми взагалі Україна постав, повинна поставити собі завдання знищити російську промисловість, військові об'єкти, ну, максимально глибоко на територію Російської Федерації. Десь там в глибину двісті-триста кілометрів, може п'ятсот, тому що були заяви, що у нас і на тисячу є кілометри. Чим більше буде знищення їх об'єктів, чим більше буде перенесення війну на їх територію, тим швидше буде закінчуватись війна. Тому що росіяни цього точно не очікували, і у них в дійсності є, ну все ж таки, тут їхня велика територія грає з ними злий жарт, їх і неможливо, неможливо так от повністю контролювати, в тому числі силами П П О.
Це оці наші успішні удари. Тепер уже ми говоримо про навіть масовані, так? Це більше свідчить про стан справ в російській армії чи все-таки про підвищення нашої ефективності?
Ну, про покращення, про, про, про покращення нашої ефективності. Ми повинні розуміти, що цього повинно бути ще разів десять більше. Тобто те, там повинно бути безперервні удари. Це, я думаю, що пробні, знаєте, така пристрілка, випробування там безпілотників, баражуючих боєприпасів і так далі. Сподіваюся, що воно буде масштабуватися. Ми повинні розуміти, що переведення країни на військові рейки – це не питання, знаєте, потрібне, не потрібне, а питання виживання нашої країни. Тому що об'єктивно росіяни сильніше за демографічним ресурсом, промисловим потенціалом і так далі. Тому ми повинні бути більш згуртованими. Нація повинна сформувати запит до Кабінету міністрів, щоб він нарешті прокинувся, знаєте, оцю завжди продовжую продовжувати цю історію, яка не закінчилася, коли Кабмін Шмигаля ніяк не може зібратися, щоб переписати постанови власні для того, щоб з підприємств оборонного комплексу не вимагали прибутки. Вони говорять, що це, якщо у них є маленький, але прибуток, то це є збитками для держави. Це висновок ДАСУ, відомо всім. Це досі питання не вирішено. Знаєте, ну це просто вже схоже на саботаж з боку Кабміну. То чому ка бе «Луч» повинна турбуватися? Їм що, немає чим зайнятися? Вже там Південмаш пише, Павлоградський хімічний завод пише на Офіс президента, вже лист є на Шмигаля. Знає, що доручення давно вже було Шмигалю, який не може ніяк е, е, вирішити це питання, так? Е, підвищити ефективність нашого оборонного комплексу. Наприклад, Укроборонпром колишній, в нинішньому вигляді він повинен просто бути ліквідований. Його частини, частини його складові повинні напряму отримувати від Міністерства оборони замовлення. Як ка бе «Луч», яке в Укроборонпромі, воно напряму повинно отримувати від Міністерства оборони. Антонова, інші підприємства. Навіщо їм прокладки у вигляді Сметаніних, Гусєвих, Милованових, які не в біса не розуміють ні в чому, а тільки а, а, вижирають ресурс на управління, яке нікому не потрібне їхнє. Там приблизно по сто мільйонів на місяць іде, щоб ви розуміли, скільки вони викачують прибутку, який не прибутку, ресурсу, який повинен йти на виробництво зброї. Це оця надбудова, надбудова над справжніми підприємствами. Тому все повинно зараз йти максимальний ресурс масштабування виробництва. Наше виробництво повинно перевершувати росіян. А інше те, що не дістає, воно йде від Заходу, і тоді у нас буде створення перевага, і механічна перевага, і в іншому може поставити завдання, щоб у нас, наприклад, вже йшла безпілотна авіація, яка ганялася б, наприклад, за тими шахедами, керувалася штучним інтелектом. Може так статися, що через деякий час виявиться, що і не потрібно в такій кількості літаки еф шістнадцять, бо наша безпілотна авіація буде знищувати ворога вже на нашому повітрі і може перелітати на територію противника. Ми ж не можемо дістати літаки, які вон літають, наприклад, керовані бомби на нашу територію скидають, тому що вони десять кілометрів долітають до території. От повинні на територію Росії постійно залітати і постійно їх турбувати.
Пане Тарасе, ви вже не вперше згадуєте про те, що потрібно країну переводити на військові рейки, так? Е, все-таки, на вашу думку, чи станеться це, коли це станеться і як це змінить наше життя?
Це зараз же повинно бути. Тобто уряд повинен визначати пріоритети для виробництва, так? Банки, в тому числі державні, в директивному порядку повинні займатися кредитуванням реального сектору економіки, а не гратися в, в ці спекуляції, в О В Д П та інше. Кожен українець повинен теж формувати таку думку, щоб банкір, фінансист, інвестбанкір, який себе називає, якщо він не фінансує оборонку, він є паразитом, який викачує ресурс з реального сектору економіки. Якщо воно цього не робиться, то закривайте свої банки, які не потрібні в такій кількості, тому що економіка скоротилася. Дивіться, он, а, у нас зараз банки за підсумками цього року зароблять сто мільярдів гривень. Це вкрадені гроші у реального сектора економіки. Це не зароблені гроші. А, грошей в банках багато, але в тому числі політика ен бе у, який зависив, підвищив облікову ставку, тепер ми виплачуємо банкірам, які не в біса не роблять, а тільки викачують ресурс з реального сектору економіки. А на цвіт нації гине на фронті, щоб банкірам хорошо, добре жилося, щоб вони там чорну ікру жерли, вибачте, будь ласка, мерседеси собі купували. Навіщо нам така кількість банкірів? Не хочете фінансувати оборонку? Так ідіть геть з бі-, з бізнесу. Навіщо вам потрібна така кількість банків?
Пане Тарасе, повертаючись до теми наших успішних влучань, на вашу думку, чи виявить тепер Захід солідарність з нами? Власне, вони постачають нам далекобійні ракети, вони багато в чому допомагають нам вистояти у цій війні. Чи не буде у них питань стосовно цього?
Ні, у них питань не буде. Вони ж давно сказали, бити по Росії чим завгодно, тільки не нашою зброєю, куди завгодно. Захід, ви ж повинні розуміти логіку Заходу. Захід цікаво побудований. Коли країна сама собі починає допомагати, вони починають більше допомагати. Менше собі допомагаємо, менше допомагаємо. Тому що Захід, особливо американці, вони побудовані на зовсім інших принципах. І в Америка взагалі побудована на принципах протестантської релігії, протестантської етики, яка полягає в тому, що сам собі допомагай. Працюй важко, бо це богоугодна справа. Якщо ти так не робиш, то тобі й допомагати не будуть. От що ми повинні розуміти. Чим більше у нас буде власних ракет, тим більше нам будуть допомагати, тим більше нам літаків дадуть, вони раптом знайдуться і так далі. От що, що повинні розуміти, що якщо, наприклад, американці, особливо американці, побачать, що Україна починає сама поратись і показує свої зуби і спроможна виробляти більше зброї і починає перемагати без такої масштабної допомоги Заходу, то нам більше будуть допомагати, бо саме американці постав, повинні поставити і заявити всім, що вони допомогли, і у них най-, найбільша була частина допомоги України. Ми повинні розуміти таку логіку, і тому зброя, ракети, реби, все, що пов'язано для того, щоб ми максимально незалежні були від різних е- політичних інтриг, так, затримок і багато чого іншого. Тому що ми повинні розуміти, що враховуючи те, що от відбувається в Ізраїлі, раптом почнеться в дійсності серйозний конфлікт в світі. Раптом реально завтра почнеться війна Сполучених Штатів Америки та Китаю через Тайвань. Тоді вона, вони нам допомагати не будуть, щоб ви чітко і ясно розуміли, в таких же обсягах.
Що ж, пане Тарасе, все-таки будемо сподіватися на постійну підтримку цієї наддержави у світі Сполучених Штатів і сподіваємося, що вона завжди буде на нашому боці, бо вона найбільший наш партнер. Пане Тарасе, дякую, що знаходите час поспілкуватися з нами. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую.
Про масовані атаки на військові об'єкти країни-агресорки говорили із політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім.